Ми будемо говорити про зміни щодо прийому українських біженців за кордоном. І почнемо з Польщі, адже, зокрема, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький оголосив про зміни умов прийняття біженців з України, відповідно до яких їхнє проживання у колективних закладах розміщення з березня цього року стане платним. Детальніше будемо в цих умовах розбиратися далі. І з нами на зв'язку є Леся Головата, мешканка Жешува в Польщі. Пані Лесю, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пані Лесю, дякуємо за те, що приєдналися до нашої розмови і розпочнемо її, власне, із законодавчих змін у Польщі для українських біженців, які вони, зокрема, акцентуємо увагу на нововведеннях, які стали дійсними у березні.
Героям слава!
Ці зміни стосуються одного мільйону трьохсот тисяч українських біженців, які після двадцять четвертого лютого торік приїхали сюди, втікаючи від війни, і фактично відразу польська влада вона ухвалила спеціальний закон, який покликаний підтримати максимально українських біженців. І ось там було сказано, що люди, які прибувають і не мають можливості поселитися деінде, які мешкають, наприклад, або в готелях, або в гуртожитках, або в інших центрах, де їх є багато достатньо, а іноді ці цифри сягали, ну, понад півтори тисячі людей в якихось великих виставкових центрах, тоді, коли був найбільший наплив біженців, вони до цього часу жили безкоштовно. Але на початку цього року внесли зміни до цього спеціального закону, і відтак з першого березня ті українці, які перебувають на території Польщі, які приїхали сюди вперше вже чотири місяці, вони будуть зобов'язані покривати п'ятдесят відсотків вартості від проживання в таких місцях, і це може не перевищувати сорок злотих на, на день. А якщо вони тут перебувають уже півроку, тоді йдеться про покривання сімдесят п'ять відсотків вартості, але не більше шістдесяти злотих на добу. А для того, щоб знати, скільки це в гривнях, треба множити в середньому курс, це дев'ять гривень. Утім, варто зауважити, що тут йдеться насправді про дуже невелику кількість порівняно українських втікачів від війни. Це вісімдесят дві з половиною тисячі людей, які досі залишаються в цих таких колективних місцях, а також ці зміни взагалі не стосуються вразливих верств суспільства, бо сімдесят відсотків всіх українських біженців у Польщі – це жінки та діти, і відтак абсолютно безкоштовно будуть продовжувати жити тут люди з інвалідністю, їхні опікуни, багатодітні матері, сироти, також навіть вагітні жінки і ті, хто мають дітей до року. Ну, але от наразі в мас-медіа польських пишуть про те, що не продумана сама процедура, в який спосіб мають стягуватися ці кошти з українців. Ну, от, скажімо, людина скаже, от, немає в мене зараз жодного злотого на те, щоб платити за своє, ну, таке от умовне, але колективне помешкання. І що тоді робити з цією людиною? Тобто наразі це ще пропрацьовується, і кошти за перебування, бо ну, такі помешкання надавали або бізнеси, наприклад, які свої готелі під це ну, повністю переобладнували для прийому, або вищі навчальні заклади, які віддавали свої гуртожитки. Тобто наразі йдеться про тих людей, які, будучи стільки часу на території чужої країни, вони просто не змогли собі дати раду стати самостійними, стати на ноги.
Пані Лесю, ось паралельно з вашою відповіддю режисери нашого проекту виводили відео, як українці з Львівського залізничного вокзалу так виїжджали за кордон. Ми не знаємо, хто куди, так, але ось це виїзд. І зараз я посилаюся на опитування від проекту «Воєнні біженці з України», і сорок п'ять відсотків біженців планують залишитися в Польщі на довший період, принаймні на рік або кілька років після закінчення війни. І ось, реагуючи на ці статистичні дані, реалізація українців в Польщі, наскільки вони вже зараз адаптувалися, наскільки реалізували себе в плані роботи, ну і окрім такого соціального житла, вже орендували для себе приватне житло.
Ви знаєте, я подивилася соціологію, яка була проведена в Польщі. Тут результати дещо відрізняються. Це соціологічне дослідження було в середині лютого, проведено агенцією працевлаштування «Платформа міграційна». І тут дещо інші настрої українців, скажімо, тридцять два відсотки вони прагнуть якнайшвидше повернутися до України, двадцять два відсотки вони планують бути в Польщі до завершення війни, сімнадцять відсотків вони щонайменше на кілька років планують своє життя облаштувати тут у Польщі, сім відсотків українців хочуть гайнути кудись за кордон в якусь іншу країну, але не залишатися тут, шість відсотків хочуть отримати дозвіл на постійне проживання в Польщі, і аж шістнадцять відсотків людей не знають, як їм бути далі. Але цифри щодо працевлаштування українців, вони просто дивовижні, скажу вам щиро. Тому що вісімдесят два відсотки українських біженців, вони знайшли собі офіційну роботу.
Йдеться про дев'ятсот тисяч людей. Не можна сказати, що це є професійно, професійна реалізація, оскільки люди приїхали сюди не через те, що довго планували, вчили мову і, ну, розраховували на те, що будуть починати життя з нуля. Це була, ну, вимушена дія, коли ти в якийсь момент опиняєшся в чужій країні і ти змушений в той чи в інший спосіб виживати. Відтак, найбільше зараз жінок, вони працевлаштовані в готельному бізнесі, в кулінарії, а також пов'язані з різноманітними послугами. І це фактично так дещо перелопатило ринок праці в Польщі, оскільки до Великої війни абсолютна більшість сюди приїжджали чоловіки на заробітки і займалися переважно роботою, яка є важкою фізично, що просто жінки не могли би цього осилити. І з одного боку уряд страшенно підтримує переселенців. Насамперед йдеться про неймовірну кількість мовних курсів. Тобто людина, приїжджаючи сюди, вже в перші дні вона може сідати за парти і настільки, наскільки їй потрібно, вчити мову. Друге, ви маєте можливість або набути інший фах, або пройти перепід-, перепідготовку, яка стосується от вашої професії. Ну і третє, це, наприклад, розроблений мобільний застосунок, де ти можеш постійно переглядати будь-які пропозиції праці. І скажу вам, польські бізнесмени достатньо охоче беруть українців на роботу, бо з одного боку це дуже відповідальні працівники, а з іншого це дуже вмотивовані люди, яким, ну, насправді треба дбати про себе і про своїх дітей. Це от якщо йдеться про е, державну підтримку, то українцям нада-, надані ті всі права, які є і в поляків. Наприклад, якщо ти безробітний, ти стаєш на біржу, е, ти можеш отримувати всі оферти, які зараз є на ринку праці, і при цьому отримувати соціальну допомогу один до одного, злотий до злотого, як отримує її будь-який поляк.
Я лише додам для наших глядачів, що і ви, пані Лесю, і мій колега Віталій говорили про одне й те ж дослідження, там багато цифр, і добре, що ми усі ці статистики назвали. Йдеться про опитування, проведене міграційною платформою та Центром східноєвропейських студій Варшавського університету на замовлення уряду Польщі.
Так.
Тож, повертаючись до того, що ви нам розповідали, ви також сказали, що польські бізнесмени, приватні установи, вони також охоче залучають до себе людей з України, які працюють по причинам, які ви перерахували.
Це саме воно.
Якщо говорити саме про неурядові програми фінансової підтримки, чи є вони місць, чи мають вони місце і які вони?
Насправді їх є дуже багато. Тобто міжнародні організації, які вважають, що їхньою цільовою аудиторією це є цивільні люди, допомагають абсолютно всім, чого потребують біженці. Особливо це було помітно на початку лютого, березня минулого року. Тобто йдеться від най, якихось найменших програм, наприклад, виділяють по п'ятсот злотих для того, щоб можна було придбати собі ліки, або мережі магазинів, вони організовують акції, ну, умовно кажучи, даючи купон там на тисячу злотих, коли родина може купити собі ті продукти, які їм потрібні. Але мені все ж таки важливо розповісти про підтримку бізнесу. Наприклад, в Жешуві є одна медична приватна компанія, яка створила поліклініку виключно для переселенців і в якій працюють виключно українські медсестри, а також лікарі. Це означає, що з одного боку ми звільняємо місце полякам, не обтяжуючи їхню систему охорони здоров'я, а з іншого боку наші фахівці, які проходять всі щаблі для того, щоб отримати дозвіл на роботу, бо у них це відбувається трохи інакше, їм потрібно нострифікувати свої дипломи, але вони всі працюють в одному місці і цілковито себе реалізовують. Або, для прикладу, я знайома з бізнесменом, який має в центрі міста готель, а також ресторан. Він з перших днів їздив на кордон, вони ставили такі велетенські просто баняки, де варили борщі, журики, всіх годували. І от зараз в нього близько десяти українських жінок працює в готелі, а також в цьому ресторані. Тобто от ця підтримка є важливішою тоді, коли тобі дають не рибу готову і смажену, так, а вудочку, щоб ти міг сам її самі виловити.
Пані Лесю, ми надзвичайно вдячні вам за таку ґрунтовну підготовку і підхід до включення в наш ефір, але маємо ще спілкуватися також і говорити про біженців, які зараз перебувають у Чехії. Вже наступна гостя також чекає на нашу розмову. Ми вам дякуємо. Леся Головата, мешканка Жешува, була з нами на прямому зв'язку.